Вітання, шановні телеглядачі! Це програма «Суб'єктив» на Телевсесвіті. Сьогодні у нас в гостях академік Національної академії правових наук, доктор юридичних наук, професор Сергій Миколайович Прилипко. Зараз статистика жахлива, розумієте? У нас е, діти, яким до вісімнадцяти років, тобто ті, які закінчили середню освіту, вони ж масово їдуть за кордон.
Жахлива, жахлива, жахлива.
І таким чином, я думаю, що в наступні роки там кількість студентів в навчальних закладах буде, мабуть, мінімальною за всю історію української незалежності.
Безумовно. Мінімальний. Більш того, якщо навчальні заклади виживали за рахунок іноземців, то це під питанням ця програма залучення іноземців, які б навчалися, які б оплачували гроші для підтримки вищого навчального закладу. Більш того, я скажу, що це еліта буде виїжджати. І щоб перепони ці подолати, на мій погляд, треба, скажімо, колись Барак Обама висловив таку тезу, щоб зупинити дебілізацію нації, треба відмовитись від тестування. Ми бачимо, щоб поступити, да, в вищий навчальний заклад, то треба мінімум балів набрати зовнішнього тестування. Ще допустимо, коли це державне фінансування, а коли на контракт. Нема балів, він не може поступити в вуз. Як приклад, можна навести Сорбону. Приймають всіх бажаючих, але сесія, курс, після першого курсу, після першої сесії, від всіх, хто, хто не хоче навчатись, я скажу, я понад тридцять років вищих навчальних закладів викладав, і е, інколи така картина відмічається, що діти, ну, сільської місцевості не мали можливості у них отримувати в навча-, в начальній школі кваліфіковане, мови вивчати.
Ну, слабкі відсіюються. Дуже якісну освіту, так.
І якщо ті, е, які елітні гімназії закінчували, вони перший, другий курс, вони ще, так сказати, на старих знаннях. А ці дітки за рок вивчають мови, читають багато літератури. Вже на третьому курсі вони виходять на такий рівень, що... І ми бачимо, що якщо цю систему не зламати, то всі, багато дітей буде від'їжджати. Від'їжджати за кордон, там навчатись, а без е, реформи вищого навчального, без е, залучення фахівців в цьому напрямку, без належного фінансування неможливо. Це стосується в тому числі і захисту дисертаційних робіт, тому що талановита людина зараз не здатна буде захистити в силу матеріальних неможливостей. Тому що, скажімо, вимога Надрукувати в Скопусах журнали, які включені в Скопус, це гроші, це там вісімсот, сімсот, шістсот євро треба заплатити.
А це далеко не кожен собі може дозволити.
А не кожен аспірант може собі це дозволити. дозволити. Більш того, ми принижуємо власні видання. І, скажімо, в технічних, в інноваційних питаннях він в Скопусі надрукував, подав, вона через шість-сім місяців вийде ця стаття. Та е, ці ідеї вже злижуть, пере, перереєструють на себе, е, як інтелектуальну власність зареєструють і таке інше.
Прекрасні умови для плагіата, по суті, така от історія.
Е, плагіат, це треба ще довести, що це плагіат. І,
Ну, я маю на увазі, коли такі прогалини в законодавстві присутні.
безумовно. А залучити молодь зараз до е, підготування дисертаційних робіт – це дуже важливо. У нас талановитий народ, дуже багато від, відкрить, інновацій, відкри, відкрить, відкриттів. Е, вони є, вони були. Е, багато не знають цього. Да? От зараз е, росіяни бомблять, бомблять наших, наші заводи, нашу промисловість, але реактивний двигун, на якому ті ж мігели, він в Харкові був розроблений.
А от в одній з наших програм. Так, це все наша науково-інженерна думка.
Атомна, атомна, атом, атом розщепили в Харкові і багато чого іншого було зроблено. Скажімо, А Б С перший, він був розроблений на тракторі Т сто п'ятдесят, от, і так далі. І вже е, західні компанії взяли, ну, вдосконалили, безумовно, і так далі. Е, тому у нас талановита молодь, е, яка від'їжджає, яка навчається там, і вона буде старанно навчатись. А ми бачимо, що, скажімо, в Німеччині, якщо на німецькій мові навчаєшся, безкоштовно, е, в Чехії, якщо на чеській мові, безкоштовно, е, в провідних е, закладах. І я скажу, що у нас освіта, якщо її належним чином фінансувати, залучити мову, вона не гірша, чим за кордоном. Тому це питання номер раз. Якщо ми не хочемо будувати тюрми, то треба будувати школи і вищі навчальні заклади.
Знаєте, Сергій Миколайович, слухаю вас і розумію, що ця теза, коли люди кажуть, та я там не хочу відноситись до політики, там політичні процеси і питання мене не турбують, але от я слухаю вас як людина, яка має надзвичайно високу правову експертизу, і я розумію, що абсолютно кожна сфера життя людини в країні, вона прописана в законі. А закони прописують політики.
Безумовно.
І коли ми бачимо, що політичний сегмент неякісний, владу отримують люди, які не мають ані моральних відповідних категорій, ані професійних, це все потім починає відтворюватися в законодавстві.
Безумовно.
І от в момент такої кризи, як війна, безумовно, хочеться, щоб вся країна була єдина. Хочеться, щоб громадяни підтримували владу, щоб влада швидко приймала правильні, ефективні рішення, щоб люди, які працюють над законодавством, це були фахові люди, для того, щоб ми не попадали Не те, що тому що, розумієте, оцей сміх, який будується навколо мемів, недолугих законів, він уже стає певною мірою істеричним. Тому що ти розумієш, що в мирний час над цим ще можна було посміятися. Але поки приймаються такі недолугі закони, ми втрачаємо час. В той самий час зменшується ефективність державного управління і, на жаль, це призводить до втрати людей і територій. Тому виправляти ці помилки, безумовно, потрібно кожному українцю думати над цим.
Безумовно.
Я пам'ятаю, коли депутати в парламент прийшли після одного, ну це ж якраз в тему нашої розмови про закони, про право, прийшли в таких світшотах чи футболках, на яких було написано «Маю право на помилку». Так от я хочу сказати кожному українцю, а в нас є право ці помилки виправляти, і ми маємо їх виправити. Дякую вам за змістовну розмову в нашій програмі, на нашому етері. Думаю, що будемо мати ще нагоду спілкуватися про закон і про право. І на завершення нашої програми мені б хотілося трошки пофілософствувати з вами на цю тему, бо мені видається, що тоталітарна держава завжди використовує закон як примус. А чим більш держава успішна, чим більш держава демократична, тим більше вона використовує законодавство як стимул для розвитку тих сфер, які вона обрала для себе пріоритетними. От в вашому не відчутті навіть, а в вашому знанні і розумінні в нас хоч трошки присутній цей баланс, чи ми все більше скочуємось навіть по закону в бік примусу і в бік такої тоталітарної системи?
Так, є побоювання того, що ми рухаємося в бік тоталітарної системи. Ну, безумовно, коли війна, коли руйнування, деякі демократичні інституції можуть і не працювати, безумовно.
Це зафіксовано і в Конституції.
І в Конституції, так. Але відмовлятися, да, від них і листи в Європарламент, що ми відмовляємося взагалі від них, ні, цього не можна робити.
Тоді бліц питань.
Безумовно, безумовно, що влада, будь-яка влада, це перш за все насильство.
Так.
І до якого ступеню насильства? Примус є те, що кримінальних правопорушень стосується примус, але те, що стосується цивілістики, цивільного права, трудового права, будь-якої галузі, яка не є кримінальна, то тут примусу взагалі не може бути. Тут принцип диспозитивності діє. І коли ми кажемо, що стимул не дуже Гарне слово, да? Це палка метр двадцять.
Отже, ми з вами говоримо про те, що європейські країни і їхні цивілізовані і ефективні механізми правові, вони слугують передусім правильним балансом, тому що примус стосується тільки кримінальних правопорушень, а у всьому решта це визначення, так би мовити, правил гри і певний стимул для тих сфер, які держава визначає як пріоритетними для свого розвитку.
Безумовно.
Так що
Безумовно, безумовно, право, держава, суспільство – це нероздільні речі. Право і мораль – нероздільні речі. Якщо вони розбігаються, то це до безладу призводить і до втрати довіри до державних інституцій. Безумовно, скажімо, соціальні правовідносини або право соціального забезпечення, як завгодно можна називати, супроводжує людину з моменту народження, виплати допомоги у зв'язку з народженням дитини, протягом, коли дитина хворіє, лікування, протягом, коли людина хворіє під час роботи, тобто людина, якщо працює, то, безумовно, коли захворіла, вона не створює ніякого продукту, але в неї збільшуються витрати на ліки, на лікарів і багато чого іншого. І повинен механізм соціального страхування у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю. І закінчується смертю, виплата допомоги у зв'язку з смертю, а навіть продовжується інколи після смерті, скажімо, виплата е, пенсії у зв'язку з втратою годувальника до досягнення вісімнадцяти років. Також і стосується цивільних правовідносин. Вони супроводжують нас кожен день завжди і всюди. Е, сіла людина в транспорт, да, заплатила, е, купила квиток, тобто уклала договір перевезення. І транспортне підприємство зобов'язується доставити її відповідно до пункту, із пункту А в пункт Б, а він заплатити. А інколи правовідносини щодо захисту інтелектуальної власності діють і після смерті, тобто те, що стосується, безумовно, безумовно, спадкоємства цих і все.
родина отримує гонорари, родичі і нащадки якихось митців, вчених.
І, безумовно, повинні бути правила гри, правила, в які людина буде вірити і знати, що вони захищені.
Тут, знаєте, прислів'я, Сергій Миколайович, яке сформувалось в українському народі, що закон – це як е, шлагбаум.
Починаючи,
Хто вищий, той переступить, а хто й нижчий, той пролізе під низом. От ми в такій парадигмі живемо десятиліттями насправді.
так, от це приводить до правового нігілізму, недовіри до закону, до права взагалі, до держави в цілому. Безумовно, що в юридичній освітній програмі, в юридичній освіті треба теж наводити порядок, тому що програмні, програмні реформування, вони повинні бути в усіх напрямках. І перш за все, в юридичній освіті, ну, мабуть, що треба переглянути, навіщо нам понад сто п'ятдесят вищих навчальних закладів, які юристів готують. Я не в образу Житомирському сільхозтехнікуму, який став вузом і готовить юристів, фахівців, але ж там, ну, немає правової школи. У нас є сталі вузи, які база повинна бути.
База повинна бути.
Це і е, Національний університет Ярослава Мудрого, це і Тараса Шевченка, і Львівський університет, Одеський університет, які вже понад століття знають, є е, ну, ну, на, навіть на теренах е, бувшого Радянського Союзу, скажімо, бібліотека Ярослава Мудрого, вона краща у всьому пострадянському е, просторі. Е, безумовно, що щоб була довіра, щоб люди повірили в право, в закон, це реформа судової системи, яка зараз буксує і яка не просувається так, як вона потрібна. Це реформа правоохоронних органів, це реформа прокуратури, це реформа ем ве ес, Міністерства внутрішніх справ. Тобто ті, тому що у нас зараз дуже багато органів. Я скажу, якщо в Радянському Союзі...
А ще ж додалися нові.
Безумовно, я ж про це і говорю, що якщо раніше прокуратура розслідувала вбивства, от, хабарі і успішно розслідувала, майже сто відсотків справля... направляли справи до суду і хабарників притягали до кримінальної відповідальності, вбивців, гвалтівників і таке інше. То зараз у нас органи і Де Бе Ер, і НАБУ, і НАЗК, тобто дуже велика кількість, яка, а це все фінансування також з бюджету. А ефективність, ну, не завжди вона відповідає тим сподіванням, на які на ці органи покладались. І без, безумовно, це реформування і законодавчого органу. Ну, скажімо, прийняли закон, що скоротять е, до трьохсот депутатів. Ну, це просто скорочення кількості, але по суті треба реформувати. Тому що, і, до речі, в проєкті Конституції двохпалатний парламент,
Це, до речі, цікава ідея, так.
на мою думку, взагалі зараз сто сімдесят п'ять депутатів, скажімо, сто десять це по-різному ці можна називати палати парламенти, сенат, конгрес, там, це зовнішнє. Але ті, які приймають закони, і ті, які з регіонів обираються, тому що Україна велика країна. І, можливо, я би був, да, і я би була верхня палата, яка б не давала можливості м, принижувати чи зменшувати фінансування, чи, як то кажуть в народі, кошмарити той чи інший.
Так, щоб були представники регіональних інтересів.
Тому що прийшли представники Сходу, кошмарять Західну Україну. Ми бачили, як там не будувались дороги, нічого. Прийшли представники західних регіонів, Схід, постійний дисбаланс.
Постійний дисбаланс, нас хитало постійно в різні боки.
І для того верхня палата, вона повинна бути е- гарантом регіонів. Без цього неможливо.
Зброя, зброя і право, друзі. Я от вас слухаю, Сергій Миколайович, і розумію, що якби правильно велася вся законодавча робота, великою частиною це нас зберігло.
Безумовно, безумовно.
По-перше, це зробило б успішною країну, зберегло б нас від внутрішніх конфліктів, від війни, від цих всіх аспектів і, безперечно, дало б можливість, тому що виробники, інженери, в нас був цікавий етер, вони теж з цим зіштовхуються, їхня робота, розробка зброї, розробка якихось інновацій, все впирається в законодавство.
Конечно, конечно. Якби дослухались до науковців, скажімо, Царство Небесне моєму вчителю Тацію Василю Яковичу, який пропонував двохпалатний парламент, тому що є особливості кожного регіону. І без верхньої палати, яка б була своєрідним фільтром, скажімо, той же закон по землі чи будь-який інший, який протирічить Конституцію. І тут не треба багато е, знань, щоб зрозуміти, що прислухалися, аби був двохпалатний парламент, у нас не було б Сходу. У нас би, мабуть, і Крим залишився, і багато чого іншого. Е, а коли приймається закон, е, так, так, це ще, кажемо, реформування армії, о, реформування військового,
Поважають розумних і сильних. А це знову ж таки, кожна реформа – це закон.
це закон, безумовно.
Кожний новий устрій – це закон.
Безумовно, закон. І е, реформування інституції президента. Е, тому що ми кажемо, що поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову. А президент до якої влади відноситься? Це е, деякі кажуть, ні, місто, місточок, який узгоджує між усіма гілками влади.
Кажуть, представницька.
То давайте визначимось. Якщо це президент, який, у якого зараз такі повноваження, то хай він очолює виконавчу владу і скоротити прем'єр-міністра з усім апаратом, навіщо це робити?
Навіщо це тоді так? Неефективне дублювання.
Неефективне дублювання. Якщо це е, не потрібний інститут, давайте скасуємо, і хай прем'єр-міністр, як виконавча влада, е, вирішує всі ці питання. Е, от де брати гроші? Навіть е, в цих умовах на сьогоднішній день у нас понад сотню виконавчих органів з правами міністерства відомств, двадцять дев'ять міністерств, поїхало комітети з правами міністерства різноманітні і так далі. Ну, в Америці там, в залежності від президента, від дев'ять-одинадцять міністерств відомств на всю, на всю Америку велику.
Ну, на мою думку, Сергій Миколайович, тут, звичайно, але покладаюсь тільки на мої власні відчуття, принаймні на якийсь період, мені здається, тому що ця от розмита відповідальність, яка в нас постійно там жонглюється, ми там бачили навіть на прикладі деяких законопроєктів, які потрібно було зробити.
Безумовно.
Офіс президента це відправляє в парламент, парламент там починає це все обговорювати і, і важко збирати голоси, тому що це там може зашкодити те чи інше рішення їхньому політичному рейтингу. Мені здається, що на якийсь період для того, щоб вийти зі всіх криз і загроз, які в Україні є, нам потрібна, мабуть, президентська форма правління для того, щоб людина, обрана загальнонаціонально, могла швидко приймати ефективні рішення і нести персональну відповідальність.
Можливо. Безумовно.
Тоді точно кожен буде знати, хто відповідає в країні за порядок і за вирішення проблем.
Безумовно. Безумовно.
Тому що до цього, знаєте, як було, там всі там люди, взагалі ж політичний процес український такий, що ідеологічних партій майже немає. Всі вірять в лідера. От люди повірили, там, наприклад, Ющенко, а він потім сказав, ну, а що ж ви від мене хочете? В мене ж як в президента ось мало повноважень.
Так.
О, там парламентські партії, значить, ідіть туди. І там у цій колгоспній відповідальності парламенту губиться все. Якби ще він був двохпалатний, так як ви говорите, то принаймні це дало б можливість балансувати.
Безумовно. Безумовно.
А так в нас ні балансу, ні порядку, повний хаос і криза за кризою, криза за кризою. Кожна хвиля важча.
Це вірне рішення, те, що ви кажете. Так, хай президент очолює виконавчу владу, хай без тоді треба скоротити кабінет міністрів і, відповідно, прем'єр-міністра посада, яка не зрозум... який не зрозуміло зараз, чим займається. Тоді це буде зрозуміло і буде відповідальність, але ж тоді і механізм відклику, механізм імпічменту не так, як три, чи, чи, три четверти зробити, що його фактично не по суті, це неможливо зробити, якщо парламент це буде, як то кажуть, консенсус багатьох політичних сил і таке інше.
Так. Що неможливо, по суті.
Треба, безумовно, в реформі щодо виборчого процесу це право відкликати депутата. Коли депутат законопроект вносить про дрова чи ще про щось інше, те, що, ну, з точки зору пересічного громадяна викликає подив, а ще більше негодування, а з точки права то взагалі, то, безумовно, цей механізм повинен бути.
Та й навіть з точки зору права взагалі.
І це ми знову приходимо до двохпалатного парламенту. Тому тут багато реформ, і вони, безумовно, не популярні будуть. Безумовно, чиновники будуть супротив.
Ну чому? Я от вас слухаю, і мені здається, що серед народу ці реформи будуть суперпопулярними.
Безумовно. Я скажу, що інколи деякі речі, скажімо, новаторські, які вони спочатку нерозуміння і, ну, скажімо, Галілея Галілея спалили на костровищі. Так? Коперніка замордували в підвалинах церкви.
Хто там, Циолковський, який за допомогою відра і мотузки хотів показати подолання притяжіння земного, називали дурачком і таке інше.
Ну, це ж, це ж знову таки, та,
Скажімо, того ж Дарвіна казали, що його треба, дехто, один психіатр сказав, що його треба в психіатричну клініку. Хто знає цього Сміта, який казав, що Дарвін? А Дарвіна вивчають в усіх навчальних закладах. Можна погоджуватися з цією теорією, можна не погоджуватися, але в ній теж є якась певна логічна чимало.
чимало має обґрунтування,
І таких прикладів можна багато, і це треба робити, безумовно. Безумовно, треба підвищувати і інститут адвокатури, який зараз е, треба реформувати. Тобто всі напрямки, те, що е, стосується захисту прав людини, в тому числі судов. Суд, суд – це захист прав людини, перш за все, а не якісь переслідування і таке інше.
а не переслідування, так.
І без реформування судової системи нічого неможливо, тому що тільки суд може позбавити майна людини, позбавити волі і багато чого іншого. Судді пожиттєво обираються, парламенти приходять і уходять, а судді залишаються, оскільки вони пожиттєво призначаються на свої посади. І тут, безумовно, ну, як приклад, Вища кваліфікаційна комісія суддів України взагалі чотири роки з дев'ятнадцятого не працювала. Зараз ми бачимо, що склад сформували, але викликає незалежного спостерігача подив і сумнів щодо вона можливості виконувати свої функції. Тому що, а як приклад можна привести, скажімо, в Харківській області в апеляційному суді замість ста суддів працює дванадцять і чотири з них відставку підуть. А це що? Це, скажімо, це обидві палати, цивільна і кримінальна. Це неможливість захистити свої права. Це, якщо цивільна юрисдикція, да, це спадкоємство, це розлучення, це багато інших питань і таке інше.
Що ж, друзі, як ви бачите, в процесі нашої цікавої передачі і розмови політика потім формує законодавче поле, а законодавче поле впливає на кожну сферу вашого життя.
Безумовно.
Тому, шановні українці, будемо всі разом слідкувати за тим, щоб українське політичне поле якісно змінилось, і тоді, я впевнений, якісно зміняться і наші закони, і тільки тоді ми почнемо жити краще. Це неможливо в умовах сучасного світу зробити виключно революційним шляхом.
Безумовно.
Тому що революція – це тільки вибух емоцій.
І долі, долі, скалічені долі. Це так.
На жаль, це так. Потрібно діяти розумно, грамотно і прагматично. Сергію Миколайовичу, дякую, що завітали до нас на програму.
Я,
Видалась дуже цікава розмова.
ну, на жаль, мало часу обмаль. Це дуже велика співбесіда, дуже велика проблематика. Я хочу сказати, що для правової реформи у нас є всі підґрунтя. У нас є класні правники, класні е- юристи і світового рівня, в тому числі, яких знають в усьому світі і таке інше. І є Академія правових наук, яку треба завантажити цими питаннями.
Є фундамент.
Просто є фундамент, просто треба привести ці пазли, скласти і працювати. І дійсно перепони поставити, щоб недолугі закони не приймалися, або ті закони, які порушують права громадян, права власності, та будь-що.
Ну, отже, будемо працювати над цим.
Обов'язково, обов'язково працювати, да.
Дякую вам, що завітали. Успіхів!
Навзаєм.